Вітаю, друзі! І в сьогоднішньому коротенькому відео хочу вам показати і розказати sur T T, який другої партії, який з виправленими косяками. Хто не в курсі, в чому справа, в мене на каналі є огляд на стартовий пістолет sur T T, він же ansar десять сімдесят один. І то в мене був пістолет самої першої партії, яка потрапила в Україну. Там були певні косяки з магазином, затворною затримкою і так далі і тому подібне. Цей пістолет вже з другої партії, косяки тут виправлені. Ну і в цьому відео я хочу просто показати, що ж вони змінили, що вони виправили. Насправді все виявилось дуже просто, і також зроблю тестовий відстріл, щоб показати, як працює вже ж даний пістолет другої партії. Хоча вже, в принципі, в інтернеті досить багато відгуків про те, що друга партія працює, в принципі, так, як треба, але все-таки я вирішив на відео також це показати, раз в мене видалась така можливість. Тому всім, друзі, приємного перегляду, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, можна поставити лайк і також пишіть вашу думку в коментарях. Ну що ж, ось він, сам пістолет, ось додатковий магазин. Найперше, що змінили, так це подавач магазину. Він тепер простий, пластиковий, без всяких видвижних металевих планочок, які чіплялися за все, що можна зачепитись. Тобто схему навіть спростили, і працювати вона почала, як не дивно, краще. Ну, от це найперший момент, який, в принципі, і кидається в очі. При цьому ж сам пістолет працює все як треба, точно такий самий магазин. До речі, наскільки я знаю, магазини не взаємозамінні, тому що також відрізняється прапорець затворної затримки, і магазин від другої партії, ну, він типу не буде нормально працювати на пістолеті першої партії. Нагадаю, в першій партії були проблеми навіть зі вставлянням магазину, тому що цей прапорець він чіплявся за рамку, далі всередині він також чіплявся, чіплявся за кнопку викиду магазину. Зараз же все працює нормально, без проблем. Магазини вставляються, магазини виймаються, що один, що другий, без жодних нюансів. Також пістолет без проблем стає на затворну затримку. Можемо це спостерігати, без проблем також з неї знімається. Тут ще такий момент, не знаю, я от не пам'ятаю, який виріз в першої партії, але тут ніби як додали трошечки, як бачимо, пістолет одразу ніби як заходить трошки далі, а потім трошечки затвор повертається, і оцей упор новий ніби як, він уже трошки далі знаходиться. От не знаю, це мені зараз кинулось в очі, я не пам'ятаю, як це було на першій партії. Але, в принципі, це не так і є важливо, тому що все працює, в принципі, то яка різниця, <laughs> як вони цього досягли. Так, естетично, може, трошки негарно виглядає. Ну, але, тим не менш, зараз я розберу пістолет і покажу, що ж там і як було змінено ще всередині. Так, для розборки, як завжди, перевіряємо, чи пістолет розряджений. Далі нам треба а, натиснути на оцю втулочку.
Так, обережно, щоб нічого не порозліталося. Пружина з направляючою. Далі треба зняти цю скобу. Угу. Можна допомогти магазину. Так, є. Після цього можна вийняти прапорець затворної затримки. Ну і, відповідно, зняти затвор. Так, що ж, всередині в самому пістолеті змін, в принципі, то й немає, є посилення курка, ну і, в принципі, тут все як завжди, е, нічого цікавого тут не з'явилось. Змінилась трошки сама затворна затримка. Оцей от прапорець, який взаємодіє з подавачем магазину, він став трошечки довшим. І тепер він, відповідно, працює з цими новими подавачами. Ось як це відбувається, коли підходить подавач, бачимо прапорець, він просто впирається в подавач. І, в принципі, не треба ніяких додаткових деталей, які були раніше, не треба нічого підганяти, підточувати, все працює, все чудово. Проста схема, все просто працює. Ну а зараз збираю пістолет і зроблю стрілковий тест. Ну а стрілковий тест я буду проводити патронами ozkursan і також патронами Вій, які недавно з'явились у мене, які я відстрілював з Ретая П М. Ну а зараз тестовий відстріл стартового пістолету sur T T, він же ansar десять сімдесят один. Для початку буду стріляти патрончиками ozkursan, відстріляю перший магазин з двома патронами, потім швидка заміна магазину і ще відстріл в швидкому темпі ще трьох патронів. Що ж, пробуємо, дивимось, як він буде працювати і ставати на затворну затримку. Перший магазин відпрацював, на затворну затримку став. Вставляю другий магазин, знімаю з затворної затримки і ще три постріли. Взагалі все супер, на затворну затримку став, знімається, стріляє, все як треба. Ну і зараз спробую ще, значить, відстріляти патрончики Вій. Ось такі патрони, які ви бачили у відстрілі Ретай П М. Відстріляю так само, два плюс три, побачимо, як він відпрацює на цих патронах. Перший магазин, два патрончики Вій. Відстріляв, але не став на затворну затримку. Добре, спробуємо другий магазин.
Осічка. Угу. Так, перший патрон дав осічку. Другий вистрелив, але підклинило. Так, спробуємо третій. А! Третій з другого разу став на затворну затримку. Гільза при цьому залишилась всередині. Дуже дивно. Добре, в принципі, що й треба було довести, це стрільба патронами ozkursan у даного пістолету чудова в порівнянні з першою ревізією, де були проблеми як зі стрільбою, так і з затворною затримкою, і з усім. Зараз з цим пістолетом, як бачимо, проблем ніяких немає. Ну що ж, як ми щойно побачили в стрілковому тесті, то пістолет відстрілявся патронами ozkursan взагалі без жодних нарікань. Нагадаю, раніше певні були проблемки з постановкою на затворну затримку і з вставлянням магазину. Зараз жодних цих проблем немає, тобто пістолет повністю виправлений і зараз його можна спокійно купувати. І буде хороший стартовий ТТшник для вашої колекції. Ну а що стосується відстрілу патронами Вій, то патрони Вій вони погано працювали і на Рета, і П М, і я буду далі ще тестувати саме ці патрончики на різних пістолетах, тому підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний, якщо комусь цікаві дані патрони. У висновках можу сказати, так, дійсно, пістолет виправили і, в принципі, щодо виробника, то, ну, блін, ну, можуть же ж, коли хочуть. Чому спочатку <laughs> не можна було так зробити? Чому його нормально не відтестували перед тим, як запустили от першу партію? Досить дивно, тим більше якісь такі от косяки, ну, не знаю, ну, ніби його просто не протестували і просто відправили на продаж. Тим не менше, пішли, так би мовити, рекламації, що є от такі от такі от нюанси. Завод все виправив. Щодо якості самого пістолету, вона доволі непогана, що стосується фарбування, що стосується взагалі обробки деталей. Мені здається, трошечки красивішим став навіть дульний зріз. В першій партії він такий був доволі страшненький. Ну і по іншим нюансам теж, от, в принципі, все доволі непогано. Можете зараз подивитись, от на сонечку досить гарно видно. Тут є царапинка, це вже я рукожоп. А так, в принципі, от по зовнішньому вигляду ніяких нарікань немає. Єдиний момент, затвор ніби як трошечки більш матовий, ніж рамка. Ну, але це вже такі от невеличкі нюансики. Тим, тим не менше, пістолет працює добре, на нормальних патронах він працює нормально, тому вже, скажімо так, претензій до роботи самого пістолету в мене немає жодних. Можу, в принципі, його сміло <laughs> рекомендувати для покупки і для поповнення колекції. Тим більше ціна на нього в порівнянні з тим же ж Ретаєм П М, ну, відносно доступніша.
Тому е, рекомендую. А на цьому все, друзі. Якщо залишились якісь запитання по даному пістолету, задавайте їх в коментарях. Не забувайте поставити лайк даному відео, підписатись на канал. І до зустрічі в наступних відео. Всім дуже дякую за перегляд. Бувайте, успіхів! Ну і ледь не забув. Дуже дякую побратиму Валентину за те, що надав даний пістолет для відео. Валік, дякую. <laughs> шістнадцять нуль сім, двадцять шість нуль, двадцять вісім нуль шість. Блядь, забув.